Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся цікавими рецептами. Більше як двадцять років проживаю у Італії, я готувала всі можливі види різотто. І, чесно кажучи, несмачної страви мені куштувати не довелося. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати дуже популярне в Італії різотто з креветками. Спочатку треба приготувати овочевий бульйон. Для цього нам потрібно стебло селери, половина цибулини, петрушка, морквина і два маленьких помідори. Доводимо воду до кипіння і варимо бульйон до готовності. У процесі солимо та перчимо за смаком. Беремо триста грамів чищених креветок. У глибоку пательню наливаємо дві столових ложки оливкової олії та смажимо пів цибулини, нарізаної кубиками до м'якості. Далі у пательню додаємо креветки. Смажимо їх дві-три хвилини при перемішуванні, але не більше, тому що креветки будуть несмачні. Готовий морепродукт без цибулі витягаємо з пательні у миску. Як бачите, вони закрутилися равликом і гарно підсмажилися. Далі у ту саму пательню, де смажилася цибуля, висипаємо триста грамів рису. Постійно помішуємо його за допомогою лопатки. І смажимо для того, щоб він підсушився. У результаті рис трохи побіліє. Після цього вливаємо у пательню пів стакана сухого білого вина. А зараз розповім секрет, яким діляться далеко не всі кулінари. Після того, як ви додали вино, більше нічого не потрібно робити. Треба дати рідині повністю випаруватися. Просто постійно перемішуйте рис і дочекайтеся, доки він стане сухим. Як тільки вино випарується і його аромат теж, додаємо два ополоника овочевого бульйону і продовжуємо розмішувати різотто. Це треба робити у декілька підходів. Як тільки бульйон випарується, знову додаємо два ополоника. Розмішувати потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити структуру рису. Страву треба поперчити і викласти у пательню креветки. Це фінальний штрих до нашого різотто. При постійному перемішуванні додаємо два ополоника овочевого бульйону. Коли страва закипить, всипаємо нарізану свіжу петрушку Та продовжуємо перемішувати. Після цього різотто готове. Різотто для цієї страви готується не більше чотирнадцять-шістнадцять хвилин. Викладаємо страву на порційну тарілку, прикрашаємо зеленню та із задоволенням куштуємо. Це неймовірно смачно, духмяно та соковито. Якщо ви поки не можете приїхати до Італії, то Італія завітає до вас із своїми ароматними стравами. Дуже рекомендую вам приготувати різотто з креветками. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб побачити всі оновлення кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!